Привіт, привіт, друзі! Мене звати Кіміко, сьогодні ми з вами продовжимо грати в Roblox. І сьогодні, як ви вже, можливо, могли помітити, я трішечки не Кіміко, я зараз ось таке ось печиво, і тому що сьогодні ми граємо в хованки. І не просто хованки, а в хованки речами, саме речами, так. І чи можу я. О, так, я можу ось так ось зробити, все <laughs> тихесенько ось так стою і можу собі на розвідку таким чином робити, дивитися, хто там де бігає. Так, давайте все стоїмо. І давайте подивимось, у нас тут є якийсь спін. Так, крутимо, крутимо, чому б ні. Якісь 500 доларів нам дали, не знаю, на що вони потрібні, але подивимося, можливо, я зможу щось за них потім купити. Це не найголовніше. Найголовніше зараз це просто. Чому я став... Чому я перестав бути предметом? Так нечесно, так нечесно, так, все, знову. Чому я взагалі зелений? Так, тихо. А, що? А, раунд закінчився, все, я зрозумів. Я чомусь, якщо чесно, не помітив, як раунд закінчився, але добре, добре, добре. Мене все влаштовує. Так ось, так ось, так ось, друзі, можливо, якщо хтось з вас не знає, не грав ще в ці хованки і не знає, як це працює, зараз я вам це трішечки, друзі, поясню. У нас на початку раунду ми вибираємо, ну, точніше, я як обираємо, рандом обираю, будемо ми сікером, тобто будемо шукати, або ми будемо хайдером, тобто будемо ховатися, так. Скоріш за все, я буду, звичайно, ховатися, тому що шанси стати сікером дуже маленькі, а коли мені взагалі везло в Roblox, <laughs> тому так, скоріше за все, я буду просто ховатися. Але зараз подивимося. Так ось, ми можемо ховатися яким саме чином? Ми можемо отаким чином обирати. Обана. Так. Ага, все, хайдер, добре. Отаким чином ми можемо обирати якісь предмети. Так, давайте, не знаю, ось так я можу зробити, або. Давайте щось, я хочу знайти щось таке максимально безпалене, аби заховатися. Так, 5 секунд! А як мені нагору? Так, я нагору поліз, я нагору, давайте. Так. Опа, давайте цю штуку візьмемо, я не знаю, просто дайте мені хоч десь ховатися. Так, а можна я комп'ютер візьму? О, все, я взяв комп'ютер. Так. А я можу просто ось так стояти чи ні? Так, я можу ось так, давайте все, друзі, у нас стратегія саме ось так. Ні, він мене спалить. Так, все, тихесенько, тихесенько. Мені не подобаються ці звуки, я можу їх якось. Так, не йди сюди, не йди сюди, друже, не потрібно. Просто там зараз все ще лише один сікер, і він зараз намагається когось спіймати, і він його спіймав. Так, тихо, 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 все. Друже, друже, не треба, не треба, не треба. Ну, будь ласка, ти йди сюди, тобі не потрібно тут бути. Так, він знайшов когось вже. Я зараз. Ні, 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 в мене зараз буде звук. Ні, ні. Так, не чесно, не чесно, просто стріляти усе подряд. Так. Це тихесенько, тихесенько, тихесенько. Так. Давайте, опа, да. Тихо, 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 тихо. Йдемо сюди, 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 сюди. Так. Опа, беремо оцю штуку і куди стати, куди стати. Все. <laughs> Тихесенько. Я не знаю, як я зміг втекти від неї, але добре, все тихесенько, просто тут стоїмо і сподіваємося. Так нечесно взагалі, що вона просто. Ось подивіться, що це таке, чому вони просто бігають і стріляють в усі. Що це таке? Так нечесно. Нечесно стріляти в усі речі, які ти бачиш. Так, все, я зміг знову втекти якимось чином, господи. Так, все.
Так, все, я стою тихенько, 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 просто ще хвилину, ще потрібно лише хвилину протриматися. Ні. Ну не йди сюди, ну не йди, не йди, не йди, не йди, не йди, не йди, ні. Ні, все, добре. Добре, вже не вийшло, я вже два рази зміг в неї втекти, але знову ж таки так, ну зараз подивимося, як це виглядає. Так, з точки зору того, хто шукає, це виглядає якось так і... А чому я серйозно можу просто... А, у мене... Так, ну так вони знову ж таки перезаряджаються, так нечесно, я просто можу пуляти в усе подряд. Чому? Як це працює? Це нечесно. Як взагалі можливо сховатися нормально, якщо вони просто ось таким чином ось ходять і стріляють в усе, взагалі все, що вони бачать, просто ось всюди стріляєш і все. Так, два, скільки у нас там залишилося? Два гравці, які у нас сховалися. Ну, давайте. Ну так все, Seekers Won, дивіться, ми просто перемогли. Я не знаю, це дуже дивна штука, вона дуже дивно працює. Ось було б логічно, знаєте, якби було лише 15 в тебе. В 15 вистрілів, ти міг лише 15 разів по комусь стрільнути, а далі просто бери і бігай з цим ось... Де він? Оцим ось, бачите, в мене тут в правому кармані лежить з цим ось ножем, просто бігай і намагайся знайти когось. Оце, я вважаю, було б справедливо, і тоді гравці не могли просто ходити і стріляти в усе, в усе, в усе, в усе. Хоча можна було б, знаєте, як зробити? Можна було б зробити безкінечні патрони лише для найпершого сікера, ось того самого, який найперший, аби йому було б трішечки легше знайти, хоча б собі першого, ну, виходить, другого собі сікера знайти, так, хоча б, аби йому було трішечки легше. О, так, що у нас тут? Що у нас тут? Давайте ми... Ким я хочу стати? Ким я хочу стати? Я хочу стати ось цією штукою. А чому я не можу стати? Я не розумію, чому все. О, я натиснув, окей, так, і Хайдер у нас тут сидить. Так, як заховатися? Давайте, друзі, зараз ми з вами поміркуємось, як тут краще сховатися. Для початку давайте станемо бочкою. <laughs> І далі, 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 далі. Так. Мені здається, найкраще зараз просто йти кудись от сюди, ставати ось такою штукою і ставати куди-небудь ось. А я можу стати? Ні, я не можу квіточками стати. Ну, не добре. Не дуже хотілося. Ой-ой-ой-ой-ой, так, а де там? Так, мене не спалять чи спалять? Ось в чому питання. Так, а давайте все, я придумав, що ми зараз з вами зробимо, друзі. Я придумав. Давайте візьмемо ось таку бочку. Ось таку бочку і встанемо кудись от сюди. О, все, нормальна тема. Нормальна, нормальна тема, все, я бочка, я просто стою тут, так, і дивимося. Нам потрібно таким чином зараз просто протриматися 2 хвилини, і це буде досить довго. О, до речі, можемо спін крутанути тим часом, тому що, ну, 2 хвилини буде чекати. Чекати це завжди, завжди дуже довго. Особливо ось просто, друзі, особливо коли ти нічого не робиш і просто з таким чином чекаєш і, ну, намагаєшся просто зрозуміти, зараз тебе знайдуть чи не знайдуть. Це ще набагато довше йде час, але подивіться, щось у нього не дуже виходить когось ловити, тому що він ще ні одного собі другого сікера. А, ось вже перший сікер Це погано, тому що зараз їм буде набагато легше когось. О, вже третій є. Ні-ні-ні. Я боюся, можливо, ми хвилину ще не зможемо протриматися. Хоча мені дуже пощастить, якщо вони будуть бігати за іншими гравцями. Що він робить? Подивіться на нього, куди він лізе? Туди можна залізти, що? Так, а ну-ка, а можна я? А я не знаю, можливо, я зараз також хочу. Хоча ні, друзі, дивіться, зараз він буде подавати ці сигнали, і вони всі разом будуть намагатися його звідти дістати. І ми тим часом просто тут будемо тихесенько стояти. Так. Зараз мій план може зламатися, якщо вона прийде сюди. Не йди, будь ласка, будь ласка, будь ласка, друзі. Я просто стою, я максимально мирний, я нікого не чіпаю. Просто йдіть звідси, йдіть по своїх справам. У мене просто 30 секунд. 30 секунд я зараз повинен простояти, просто, будь ласка. Якщо зараз вони сюди прийдуть, я просто з усієї сили звідси буду тікати і сподіватися, що мене ніхто не наздожене. 20 секунд, просто 20 секунд, будь ласка, навіть не дивіться в цю сторону, не треба. Я хочу перемогти, я хочу перемогти за Хайдера. Дуже, дуже, дуже. Так, 10 секунд. Так, 9 секунд. Давай, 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 давайте. 7, 5, 4. Так, а ну-ка, давайте ось так воно зробимо. Можливо. Оба, привіт, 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 привіт. Все, не знайшли, не знайшли мене. Добре. Окей, це було прикольно, це було прикольно. Мені сподобалося, що ми змогли перемогти за того, хто ховається. Тому що, ну, на минулій карті добре, на минулій карті це було дуже, дуже складно. Якщо чесно, на цій карті це якось було, ну, трішечки легше. Хоча, можливо, це ще, знаєте, від чого ще залежить, тому що перший сікер, який був найпершим, він дуже-дуже довго не міг собі знайти другого сікера. І, можливо, саме це ось таким чином вплинуло. Так, а за що ми будемо зараз голосувати? Давайте, не знаю, давайте за Джим. Давайте тут будемо. Мені подобається ця ідея. Ну, все одно їх там дуже багато проголосувало за ту штуку. Ну і добре, ну, будь ласка, не дуже ти хотілося. До речі, а що буде, якщо я пройду оцей паркур? Це, до речі, прикольно, цікаво. Давайте в наступному раунді ми спробуємо це зробити. Це зробити, тому що зараз в мене вже немає часу. І дивимося, що у нас є тут. Ага. О, а давайте ми, знаєте, що зробимо? Давайте ми зробимо просто по тій самій стратегії. Так, для початку, кого ми візьмемо, мабуть, бути дуже малесеньким і забратися туди. Давайте подумаємо, подумаємо, подумаємо. Ось так. І так. Так. Для початку карабкаємося на дерево. Ось таким чином, ось таким чином. Опа! Так. Тепер стрибаємо ось сюди і тепер просто обана. Так, ні, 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 мене помітили, мене помітили. Тихо, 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 тихо. Так, я не зможу. О, я сюди зміг запригати. Так, але я зараз спалюся. Мені здається, мене тут спалять дуже сильно. Все, я ось так тихесенько просто. Зараз, друзі, це стратегія, це стратегія. Зараз ми будемо просто з яким чином тихесенько тут сидіти і намагатися, сподіватися, точніше, що мене тут ніхто не знайде, але, до речі, я, можливо, повинен був зробитися якимось меншим, тому що <laughs> я просто, дивіться, я здоровезний, він тут крутиться, і мене ну, тут максимально добре видно. Так, все, там два гравці зараз. А, ні, не два. Так, два, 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 два сікери. Все, ну вони мене не бачать, вони мене не бачать, але якщо вони додумаються просто з двох сторон зайти, <laughs> то вони мене дуже легко тут спіймають. Але це залежить від того, чи захочуть вони взагалі сюди йти. Так. Добре, тихесенько, тихесенько, тихесенько. Він прям піді мною. Ток, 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 тихо, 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 все. Ви мене не бачите, друзі, мене тут немає, будь ласка. Мені, до речі, сподобалася ця стратегія просто сидіти на деревах, тому що, ну, це прикольно, вони взагалі таке відчуття, що навіть не дивляться вгору. Тому я просто тут буду ось таким чином, тихо, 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 просто з усіх сторон. Мені потрібно було брати когось меншого, просто малесенького, малесенького, тому що ця штука, яку я взяв, я не знаю, це якась клумба, але вона просто здоровезна. Так, ще хвилина, ще хвилина, просто ще хвилину тут сидіти. Окей, так. І, до речі, коли залишиться секунд 10, я думаю, можна буде спригнути, просто зістрибнути і піти побігати, просто від них побігати, подивимося, що з цього вийде, але пізніше, пізніше, тому що зараз якось це все небезпечно, максимально так тихо. Просто з двох сторон зараз можуть зайти. Так, ось так, ось так, тихесенько, тихесенько, тихесенько. Окей, давайте ось так покрутимося. О, до речі, я можу просто з таким хоча ні, не буду крутитися, але вони зараз ще помітять якісь переміщення. Так, 25 секунд. Просто 20. Так, у мою сторону стріляли. В мою сторону стріляли! Мене що, спалили? Ні, не спалили, не спалили, не спалили. Все тихенько, тихенько, тихенько. 17 секунд, 17 секунд, 15 секунд. Так, 14, 12. Все, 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 все. Мені здається, вони мене вже не помітять. Ця стратегія працює, працює. Пішли просто ось сюди можемо побігати ось таким чином по дахах. І все. Все спрацювало, все спрацювало, все нормально. Мені сподобалася ця тема, будемо її далі використовувати, тому що, ну, ви прикиньте, це як прикольно, просто нагору заберемося, але наступного разу я візьму щось, хоча б зелене, ось давайте так, хоча б зелене, аби воно не виділялося. А в ідеалі щось малесеньке. Подивимося, подивимося, що можна буде з цим зробити. І, до речі, паркур, паркур, паркур. Давайте, давайте, давайте. А я хочу застрибати. Ось сюди, ось сюди. Так. А сюди взагалі можна застрибати? А, можна, прикольно. Так, сюди. Ось. Ні, не вийшло. Так, ну мені здається, я вже просто не встигну, так? Хоча. Так, все. Вийшло, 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 я встиг. Окей, і я забрав ту монетку, а я можу ще раз це зробити? Скільки в мене їх? 2760, вау, ніфіга собі. А, знову ця штука, тут нема дерев, на яких можна сховатися. Ну це якась максимально нечесна карта для тих, хто ховається, якщо чесно, мені здається. Так, можна взяти щось маленьке. От що саме маленьке я тут можу взяти? О, так, здається, нічого. Да, таке собі. А давайте, знаєте що? У мене є ідея, давайте Ой, ой, так, ось таким чином ми його візьмемо. А я можу просто. Де тут? Де у нас є коробки? О, ось сюди, ось сюди, ось сюди. <gasps> Ні, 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 ні. Чому ти побачив саме мене? Відстань, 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 відстань. Все, все, тихо, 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 тікать, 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 тікать. А, так, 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 так. Все. <laughs> Все, тихенько стоїмо тут. Так, а я можу взяти ось цю штуку? Все. <laughs> Привіт, друзі. Привіт, друзі. Просто подивіться, нас тут три, все, я стою. А як зрозуміти, скільки в мене ХП? До речі, як я це можу зрозуміти? Так. Здається, я не. А, ось тут зверху, зверху, все, я бачу, окей. Все, тихесенько, тихесенько, тут просто стоїмо. До речі, що це таке? О, прикольно, мені щось надавали. Так, і можу робити спін, окей, так, $100 мені дають, це не буде зайвим, окей. І подивіться, вони там бігають, нас тут просто три зараз. Давайте, знаєте, що я зроблю я зараз? О, все, я ось таким чином використав heal. А тепер просто, друзі, друзі, стратегія. Я тут стою просто ось до останнього. Зараз, коли вони підійдуть і коли вони когось побачать, то оці два гравці, вони почнуть бігти звідси. А я буду просто тихесенько стояти, начебто я просто звичайний елемент карти. А, чому їх тут? Так, давайте. А! О, все. Так, тихо, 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 тихо. Все, я просто тут стою. Знаєш, я звичайний елемент карти. Так, тихенько, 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 тихенько. Все. Я сподіваюся, зараз вони когось з них спалять і <laughs> просто подивіться, що це таке. Вони почнуть тікати, і я тут залишуся просто, і начебто все так і повинно буде. Просто подивіться, як скаче. Тихо, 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 тихо. О, все, його побачили. Ні, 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 ні. Ні. Тихенько. Так, здається, спрацювало. Ні, вона тікає. А, все, вона тікає. Добре, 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 він його помітив. Окей, це спрацювало, друзі. Я просто стою тут, начебто так і потрібно. Тихо, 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 тихо. Не потрібно, не потрібно, не потрібно. Ні, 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 тікати, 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 тікати. Так, так, тихо, сюди, сюди, сюди. Просто 16 секунд, 12, просто тікати, тікати, сюди, тікати. Ні. 8 секунд мені не вистачило, я просто не зміг втекти. Ну це не прикольно, це не чесно, в мене майже вийшло, і ще я програв. Ну, мені таке не подобається. Ну, це могло спрацювати, це працювало, це працювало. Я не знаю, на що він повернувся, це було нормально. Так, і я ще відкрив? Ні, я більше нічого не відкрив, і все. Так, ну що, можу ще разочок спробувати пройти цей паркур ось таким чином, швидесенько, швидесенько. Я сподіваюся, мені зараз дадуть вже сікера, тому що, ну, у мене вже відсоток був таким непоганий. Пішли вже я, до речі, непогано це все діло проходжу, вже трішечки зрозумів, як саме паркурити тут, і можна. Більше не дають, так нечесно, можна лише один раз її забрати, мені таке не подобається. І, ну так, тут нічого цікавого у нас немає. Так, ну добре, не будь ласка.
Це у нас що таке? Тут також нічого цікавого. О, знову ця карта, знову ця карта. Я вже знаю, куди я сховаюся, я вже знаю, куди я сховаюся. І я візьму оцю штуку. Так. Опа. Дивіться, я. Хоча ні, вона буде дуже-дуже помітна. Ні-ні-ні, давайте, що ще я можу взяти? Щось маленьке, щось маленьке, просто що я можу взяти маленьке? Мені здається, нічого маленького не знайду, якщо чесно, тому давайте візьмемо оцю штуку. Окей, це вже покраще. Полізли, полізли, просто швидесенько ліземо ось сюди. Я пам'ятаю вже, як я туди зміг минулого разу залізти. Опа, опа, так, і. <laughs> А чому? А, сікер вийшов, все зрозуміло. Ну, блін, ну так нечесно, так нечесно, мені подобалося тут. Ну і будь ласка, ну і будь ласка. Ну добре, зато я вже приблизно зрозумів, що саме мені використовувати, аби ховатися. І, до речі, зараз у мене був якийсь вже ненормальний відсоток, якщо чесно, там, аби стати сікером, мені здається, я зараз стану саме сікером. Зараз подивимося, звичайно, я не впевнений, але мені здається так, тому що у мене було скільки, 39%, якщо я не помиляюся. А це зараз у мене ще більше. О, плюс 5 коїнів, прикольно насипали. А, до речі, а що я можу з них купляти? А що мені цікаво? А, я можу якісь айтеми? Так, прикольно, я можу якісь айтеми за них купляти. А це просто пушки, або це. Ну, точніше, це просто скіни, або це вже такі нормальні інші пушки. Подивимося. Так, що тут? Так. О, я знаю, тут також можна на дерева залізти. І давайте візьмемо ще щось маленьке, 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 маленьке. Що можна взяти маленьке? Думати, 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 думати. Так, тикву, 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 тиква маленька. Тиква маленька, все. Я поліз нагору, я поліз нагору, ось сюди, ось так. А, я не можу на трактор залізти, так нечесно, так нечесно, так. І сюди я не можу залізти. О, сюди я можу залізти, добре. Опана. Ні, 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 ні. А як? А як, а як, а як? Я не можу туди застрибати. Так, а можливо, я можу тут застрибати чи ні? Так, можливо, можливо, можливо. Ні, я не можу на трактор забрати. О, все, я знайшов, я знайшов, я знайшов, я знайшов. Все, тихесенько, тихесенько, доки вони там перестрілюються, я просто залізаю ось сюди. Ось таким чином все, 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 спробуйте мене звідси викурити тепер. Давайте я тиква, просто на горі тут сиджу собі тихесенько, і ніхто мене не чіпає. Окей, так, тихо. Тихо, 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 тихо. Аби мене ніхто не чіпав, ще буде дуже-дуже добре. До речі, що у нас в шопі? Ага, тут нічого цікавого, я зрозумів. Айтеми, скільки вони коштують? Ну, зараз, доки мене ніхто не чіпає, я можу просто подивитися, скільки вони коштують. У мене 3000 монеток, а тут не, таке собі. О, за 3,5 тисячі монеток можу снайперську гвинтівку купити. Це прикольно. Це прикольно. 25 тисяч, ніфіга собі, 45 тисяч, 55 тисяч. Оце я розумію. Так, паверапи якісь.
Ой, ні, я не хочу нічого купляти, не треба. Так, і тут нічого немає, якісь коди, добре, їх ми не робимо, все. 1,5 хвилини, просто хвилина і 20 секунд. А скільки хайдерів? А він всього один? А, так всього один хайдер. А, ну я зрозумів, тому що другий, скоріш за все, просто вийшов. А, ну зараз буде два. Так, окей, два хайдери. Ну мені здається, вони, якщо чесно, мене все одно не знайдуть, тому що я дуже гарно заховався, і мені здається, вони просто не захочуть сюди лізти. А якщо навіть хтось із них зараз сюди буде намагатися залізти, я просто в останній момент звідси стрибну і буду від них тікати. Тому що, аби їм сюди залізти, їм знадобиться секунд, ну, мені здається, 15-20. О, спін. Ой-ой-ой, там хтось лізе сюди? А, ні, це інший предмет. Окей. О, що? Дайте, дайте. А, я ще не натиснув. Я думав, мені вже лавобластер дали. Ну і добре, не, будь ласка. Так, все, я тут сиджу сюди. Ну так, вони не полізуть сюди. А якщо, знову ж таки, якщо вони і полізуть, у них залишилося усього-навсього 30 секунд. Якщо вони сюди полізуть, я просто звідси стрибну і все. І вони мене вже, ну, навряд чи наздоженуть, якщо чесно. А я навіть давайте ось таким чином пострибаю. О, дивіться, дивіться, він просто чи вона, я не бачу звідси, який там скін, але так, це вона, здається. Вона просто чує звідси якісь звуки, але не О, привіт, друже. Але не розуміє, що це саме. До речі, ні, я не можу емоти використовувати. Ну і будь ласка. А так, а давайте я стрибну звідси. А ну-ка, давайте, привіт. А він всього один? А, так, він всього один. Ну і добре. Ну і добре. Окей. Так, це що таке? А, нічого я не отримав. Best Hider. Що це? А що це? А, це кількість. А, це. Чи станеш ти найкращим хайдером, залежить від того, наскільки добре ти заховався і скільки ти пройшов кроків, скільки ти пройшов кроків, будучи якимось предметом. Ну добре, друзі, на цьому будемо завершити. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть коментарі, тому що саме ваша активність дуже сильно мене мотивує робити нові відео. І всім до нових зустрічей.